Куртки першого сорту, вага мішечка десять кілограмів, ціна дві тисячі сто.
нуль п'ять дев'ятнадцять. Вимога каналу.
Така жіноча курточка великого розміру. сорок шостий. Ще одна така білесенька курточка з капюшончиком.
Боксай за вісімсот п'ятдесят.
Теж великого розміру.
Я так беру.
По боках резинка.
Ще так, робіть скрін. І я роблю скрін.
Чоловіча.
Е, Номер телефону менеджера просто в чаті.
Розмір Елька.
Чекайте одну хвилину, хвилинку, вона телеграм.
Така жіноча, тонесенька, по витрівочки щось.
Хто хоче ще за тисячу двісті, плюс скрін. Зараз дам вам ще. До речі, за вісімсот п'ятдесят отримали нашу сорочку.
Розмір тридцять вісім пише.
Кульочок.
Така термокурточка чоловіча.
Перший дуже дуже багато не візьмете. Будь ласка, той номером телефону пишіть менеджеру на телеграм.
Розмір ікс ель.
Ще один кульочок, дивіться, який Ну що, вибрали?
Така курточка, як типу сорочечки.
тисяча двісті.
Розмір
Що, ще два.
сороковий.
Без розпаковки, так?
Така чоловіча курточка.
Флісочка фліс за тисячу двісті. Хто хоче забрати, можете писати фліс.
Розмір ікс ель.
Знову беру.
Ой, я хочу пробити.
Така жіноча. Класна курточка, білесенька. По боках резиночка.
Давай.
Розмір тридцять шість.
А?
Така чоловіча, тепла, безрукавка.
Тисячу
Розпаковка.
Теж великого розміру.
Все вже, да? Пройшла акція.
Така жіноча курточка, легесенька. Розмір М.
тисяча триста п'ятдесят. Маєте ще шанс забрати за тисячу.
Така парка жіноча.
Флісова теплесенька Петрова.
Розмір С. Така яскрава жовтого кольору чоловіча.
Тонтель. тисяча двісті, народ.
Розмір L.
Ель.
Для замовлення
Прізвище.
І така жіноча шубка. Розмір
тисяча двісті, поки я не достала на
М. Це були курточки першого сорту, вага мішечка десять кілограмів, ціна двісті гривень.
Петрова Тонтель. Нема?
тисячу.